21 лютого міський голова Сергій Кузьменко провів прийом громадян з особистих питань. В ньому взяли участь керівники управлінь для надання фахових відповідей з різних напрямків роботи. Звернення здебільшого стосувалися галузі ЖКГ. Це питання щодо утримання житлового фонду, ремонту пішохідного мосту через залізницю або облаштування тротуару під тунелем, виникнення заборгованості за водопостачання після встановлення загальнобудинкового лічильника, очищення підвалу після підтоплення. Тощо усі питання громадян взяті на контроль, пише Прислужба міської ради. СНАП повідомляє, що з 1 березня виплати ВПО буде продовжено для більшості нинішніх утримувачів, зокрема вразливої категорії. На 6 місяців автоматично продовжаться виплати для ВПО пенсіонерів, у яких розмір пенсії не перевищує 9444 гривні, осіб з інвалідністю першої та другої групи, дітей з інвалідністю віком до 18 років, тяжкохворих дітей. Також продовжаться виплати дітям, сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування, особам з їх числа віком до 23 років, а також батькам-вихователям і прийомним батькам. Повний перелік категорій та умови отримання виплат можна дізнатися за посиланнями на сторінках ЦНАПу. Патологоанатоми, фтизіатри, хірурги і анестезіологи, лікарів цих спеціальностей бракує медзаклада Кіровоградської області. Про це під час брифінгу розповів директор Департаменту охорони здоров'я Кіровоградської ВА Олег Рибальченко. Медичні заклади області мають понад 250 вакансій. В області 25% лікарів або пенсійного віку, або ті, які досягнуть його впродовж двох років. Тому питання пошуку нових кадрів завжди актуальне, зауважив Олег Рибальченко. 21 лютого в центральній бібліотеці відбулося перше засідання гуртка Краєзнавчі амбасадори. Гасло заняття Розкажи мені, я не забуду, покажи мені запам'ятаю, Зацікав мене і я навчуся. Темою зустрічі була година цікавих повідомлень Олександрія Знайома і незнайома, яка була проведена для учнів Центральноукраїнського наукового ліцею інтернату. У Приютівській громаді триває другий етап проєкту Клічокліч Всеукраїнські шкільні ліги. 21 лютого Косівський ліцей став ареною запеклої боротьби за першість у змаганнях з волейболу серед хлопців. Шість команд з різних закладів освіти Приютівської громади, а це Войнівського, Користівського, Цукрозавацького, Косівського ліцеїв, лікарської та Недогарської гімназії. Зійшлися на майданчику. Перемогу здобула команда Косівського ліцею. Вона здобула почесне право при представляти громаду на районному етапі змагань. У п'ятницю 23 лютого буде хмарна погода без опадів. Температура вночі плюс 2, а в день до 8 градусів тепла. Атмосферний тиск 755 мм ртутного стовпчика.